Вітаю своїх постійних і нових глядачів. Продовжуємо розглядати катрени Нострадамуса із п'ятої центурії. Насамперед звернімо увагу на першу половину 51-го катрена. Друга половина цього вірша нас не цікавить, позаяк у ній йдеться про події у Середземномор'ї, де згадується Гібралтар під античною назвою Гераклові стовпи, а також тірренці, назва давніх етрусків, під якою маються на увазі сучасні для Нострадамуса італійці. А ось у першій половині цього катрена йдеться про події у Центральній Європі, які дають нам відповідь на запитання, чи буде Україна в Євросоюзі. Перед вами відповідні перші два рядки в оригіналі, а переклад такий. Народи Дакії, Кутової землі, Польщі та Богемії об'єднаються в нову лігу. Ліга – це конфедерація на зразок Європейського Союзу. Таким чином помітно, що Румунія, Польща та Чехія вийдуть із Євросоюзу, аби об'єднатися у спільну конфедерацію із тією країною, яку Нострадамус називає кутовою землею. Адже французьке слово «дангле» має таке основне значення – кутовий, а слово «терра» має значення земля або країна, тобто значення таке ж саме, як і в латині. А тепер, панове, спробуймо поміркувати, яку країну Нострадамус міг назвати кутовою країною чи кутовою землею. Більшість географічних назв у його катренах запозичені із класичних латиномовних та грекомовних джерел доби античності. Чому? Тому що тогочасна поезія вимагала пишномовного стилю, а катрени Нострадамуса – це поетичні твори. Отож не дивно, що в Нострадамуса французи названі галлами, італійці – тірренцями, Румунія – Дакією, а Гібралтар – Геркулесовими стовпами. Враховуючи даний факт, спробуймо пошукати саме в античних джерелах кутову країну. Відразу ж скажу вам, що скільки б ми не вели пошуки в цьому напрямку, але знайдемо лише єдиний відповідний випадок, описуючи Велику Скіфію, яка знаходилася в межах етнічних земель України, Геродот зауважує, що вона має форму чотирикутника із рівними сторонами. А чотирикутник, панове, тому так і називається чотирикутником, що має чотири кути. Ось вам і кутова країна Данглетерре. У французькій мові назва чотирикутника квадрілатере. І її останній з двох композитів латере збігається за звучанням із другою половиною назви України – латерре. Таким чином, немає особливого значення, чи встигне Україна побувати в Євросоюзі, позаяк якщо це й станеться, то зовсім на короткий час. Крім того, запевняю вас, що саме Україна буде серцем цієї слов'янської конфедерації. Втім, засоби масової інформації давно вже пишуть, існує пророцтво Ванги про те, що Україна очолить союз із 5 держав, що ви й бачите на скріні. Погодьтеся, панове, якщо два популярні провісницькі джерела різними словами виголошують одного змісту пророцтво, воно вартує таки довіри. Тим більше, що Ванга була людиною без освіти, вона не читала Нострадамуса і навряд чи чула колись про Геродота та навряд чи могла зрозуміти значення назви «Кутова країна». Ви скажете, що в Нострадамуса перелічено союз лише 4 країн, а не 5. Проте слід мати на увазі, що у випадку утворення такої конфедерації Словаччина не може залишитися осторонь. Чому про неї не згадує Нострадамус? Причина, панове, проста. Він розглядає Чехію та Словаччину як одну країну, позаяк середньовічне Нітранське князівство, яке знаходилося на території Словаччини, існувало дуже короткий час, років із 20, і вже у 833 році було приєднане до Великої Моравії князем Мойомиром, а Богемія також належала до Великої Моравії. Тому ці дві країни, Чехію і Словаччину, Нострадамус називає назвою Богемія. Згодом Словаччину завоювали мадяри, і вона з того часу не мала власної державності, включно із періодом життя Нострадамуса. Таким чином, добу Нострадамуса історичні землі сучасної Словаччини розглядалися не як окрема країна, але як частина Великої Моравії, тим більше, що ще до появи Нітранського князівства на землях Чехії та Словаччини існувала держава Само. А тепер повернемося до теми, винесеної в заголовок. Чому я вважаю, що Україна не може надовго стати членом Євросоюзу? Тому, панове, що в нашій країні тривалий час не існувало ознак правової держави. Отож виправити наслідки такого неправового правління неможливо, якщо в Україні буде діяти західноєвропейська правова система.
Кожен лікар знає, що спортсменові корисне смажене м'ясо, але людині з хворим шлунком корисне не смажене м'ясо, а корисною є вівсянка та вівсяний кисіль, тоді як смажене м'ясо протипоказане. Образно кажучи, державна система України має хворий шлунок, який не перетравить європейського законодавства, і воно їй лише завдасть шкоди. Спочатку потрібно оздоровити хворого дієтою, а вже потім годувати його біфштексами. Спочатку слід відновити всі потоптані права народу, а вже потім піклуватися про права кожної тієї окремої людини чи групи людей, яка може становити проблему для суспільства. Нагадаю, що катрени Нострадамуса не розповідають про події майбутнього в хронологічній послідовності. Саме тому наступний катрен 52 виголошує пророцтво щодо більш ранньої ситуації в Україні, ситуації, яка складеться майже відразу ж після відновлення нашої справжньої ідентичної незалежності. Ось цей катрен в оригіналі. А це переклад даного катрену. Король задіє кожного діяча опозиції. Вигнанці будуть обиратися на правління. У крові плаватимуть люди з касти вершників, і квітнутиме слово часу під таким знаком. Із перших рядків помітно, панове, що тут йдеться про наслідки кардинальної переміни влади, коли для правління державою обиратимуть тих, кого переслідували попередні правителі. Менш зрозумілим для загалу є те, хто ж ця каста вершників, яка плаватиме в крові. У давньому Римі до касти вершників належали аристократи середньої руки, громадяни Риму, нижчі за патриціїв, але значно вищі за простих громадян, плебеїв. У даному ж випадку під виразом каста вершників маються на увазі привілейовані злочинці середньої руки, на зразок того депутата Ляшківця, який облаштував катівню для вимагання грошей у воїнів ЗСУ. Очевидно, ви пам'ятаєте, панове, що першою справою нової влади в Україні буде проведення великої люстрації. Однією із особливостей цієї люстрації буде та, що спеціальні державні органи ідентифікуватимуть осіб, винних у безкарному пролитті крові громадян України за правління попередньої влади, і не лише за правління Зеленського, але й його попередників. І кара для них виявиться такою.
Особи, винні в пролитті крові, будуть оголошені позбавленими захисту закону. Тобто вони будуть поза законом, і ті з них, хто залишатиметься в Україні, опиняться в небезпеці, позаяк застосування щодо них народних самосудів не розглядатиметься законом як правопорушення. На мою думку, це цілком справедливо, коли закон не захищатиме життя убивць. Це відіб'є назавжди охоту вбивати першими. Уявіть собі, панове, таку ситуацію. Багатий чоловік наймає кіллера, і кіллер убиває людину. Злочин розкривається. Кіллера і замовника не затримують правоохоронці, але обидва втрачають право перетнути кордон України, і їхнє життя закон тепер не охороняє. Вони обидва опиняються немов у мишоловці. Будь-хто може безкарно поквитатися із ними за їхні злочини. І це обов'язково зроблять ті хлопці, які прийдуть з фронту. А всяка людина, яка намагається охороняти життя таких злочинців, вважатиметься сама злочинцем, якого матимуть за обов'язок затримати правоохоронці. Тому особисту охорону ці багаті злочинці найняти собі вже не зможуть. Якщо у нас буде такий закон, панове, то всі кілери втратять роботу і матимуть емігрувати. І всі замовники ще нерозкритих убивств також муситимуть назавжди емігрувати з України. На мою думку, це найкращий метод покласти край злочинності. І якщо вірити цьому пророцтву Нострадамуса, саме до такого методу боротьби з тероризмом муситиме вдатися нова влада. Пригадайте самосуди над дрібничковими мародерами у 2022 році, самосуди, на які не реагували правоохоронні органи. А у 2024 році самосуди відбуватимуться над кастою вершників, якщо, звичайно, вірити Нострадамусу. Адже в іншому випадку ця каста підкупить продажних суддів і вийде сухою із води. Не зможемо ж ми миттєво люструвати усіх продажніх суддів, а якщо і зможемо, то де набрати чесних суддів на їхні місця? На такі речі потрібен час. А тим часом покласти край терору з боку внутрішніх ворогів України потрібно буде в лічені дні, позаяк в іншому випадку спалахне громадянська війна.
Отож єдиним виходом із ситуації буде, образно кажучи, ліцензія для всіх бажаючих на відстріл убивць. При цьому вбивцями вважатимуться навіть ті особи, які здійснили невдалі замахи на життя громадян, яких охороняє закон. Таким чином є помітним, що пророцтво Нострадамуса про Україну, якою вона стане в найближчому майбутньому, не так вже й мало. Інша справа, що наші опоненти хотіли б приписати ці пророцтва кому завгодно, лише б закрити нам очі. Зокрема, ФСБ та інші спецслужби Російської Федерації послідовно намагалися переконати все російськомовне населення планети, що нібито великим реформатором та великим правителем Киреном та великим Віктором Нострадамус називає Путіна, що, власне, ви зараз і бачите на скріні однієї з таких публікацій, яка, між іншим, належить опозиційному російському виданню, позаяк воно перебуває в наш час у вільному доступі в межах України. При цьому вони посилаються переважно на книгу Надії та Дмитра Зими «Таємниця Нострадамуса розкрита», яка вийшла на початку 2000-х років. У цій книзі немає й натяку на те, що ця особа Путін. Попри численні несуразності даної книги та численні помилкові переклади, автори все ж помітили, що найбільше катренів Нострадамус присвятив великому реформатору, про що вони пишуть так. Цитую. «Отже, саме в цей час на світовій сцені має з'явитися найбільша за сотні, навіть тисячі років політична постать, яка допоможе об'єднати світ, що розвалюється на шматочки. Король, монарх, великий Кірен, юпітеріанець. Під усіма цими іменами Нострадамус, очевидно, мав на увазі одну й ту ж саму особу. Такий висновок сам по собі напрошується з контексту, оскільки тільки стосовно цих осіб пророк не скупиться на компліменти і найприємніші епітети. Що яким би чудовим не був обіцяний пророком правитель, все-таки не надто хотілося б проходити через криваве пекло військових випробувань з однією лише метою глянути на нього хоч одним оком. Кінець цитати. Як бачимо, автори, які бачили Путіна обома очима, а не лише одним оком, висловлюють впевненість, що даний правитель зовсім не Путін, але прийде в майбутньому вже після кривавих подій Східної Європи. Проте для ФСБ і це не проблема. Головне, що знайшлися такі пророцтва, а відтак їх потрібно приписати Путіну і при цьому посилатися на дану книгу.
Але, як бачимо, панове, Путін помер наприкінці жовтня, не виповнивши жодного із пророцтв Нострадамуса, окрім 72-го катрена 10-ї центурії, який обіцяє його прихід до влади близько до повного сонячного затемнення 11 серпня 1999 року. А той двійник, який тепер його заміняє, грає роль маразматика, аби нинішня залаштункова влада Російської Федерації могла списати на божевілля Путіна всі власні злочини та прорахунки. До речі, нещодавно мені трапилося на очі дослідження французьких знавців катренів Нострадамуса. І тут, панове, наведене правильне пояснення незрозумілого слова у другому рядку 73-го катрена 10-ї центурії, слова «ловіалісте», яке я, розповідаючи про даний катрен, залишав неперекладеним. Виявилося, що типографи помилково набрали першу літеру «Л» замість латинської «Й», яка у французькій мові читається як «Ж». А слово «жовіалісте» перекладається як «оптиміст», що ви й бачите на скріні. Таким чином випливає висновок, що у цьому катрені Нострадамус називає великого реформатора великим оптимістом. Що, власне, й не дивно, адже без великого оптимізму неможливо буде зробити все те, що обіцяють пророцтва.